Та на матчі NC Beach Soccer U21 плюс за відсутності Єрмака тут. Можливо, зараз дасть пробити удар. І нагадаю, що в матчі за зараз Микола Біюх. Микола пробиває. Павло Шполько рятує вперед. Шанс пробити. І Назарій Горбунов не влучає в дальній кроль. Контроль м'яча від NC Beach Soccer. І на дальню стійку може простити передача. І стійка. І зараз Павло Шполько, класна гра від нього. Павло рятує. Зараз момент і гол вдається відзначитися НЦ. Горбунов буде пробивати низом, м'яч підскочив, Єрбут, добивання, Єрбут, удар, такий жорсткий, так, сильний. Несподіваний. Знову пробити удар і як же близько до дев'ятки. О, зараз ох, яка помилка. Андрій Якубаш. Спереду є два варіанти. Назарій Горбунов зараз сам Назарій пробиває. Аж. Якубаш розвертається, Олександр і мережу не далі все. Хідно. Боротьба, Якубаш, Якубаш низом пробиває і шанс є для Віктора. Сильно пробиває і забиває. 1-1. MAGIC Consulting. Вперед, Станіслав. Починаючи свою атаку. Ух, передача зараз і вдається. Вдається зараз забити цей гол. 2-1. НС Біч.
У цій ситуації. А момент був дуже такий цікавий, дуже перспективний. І зараз відповідальний дуже зараз для MAGIC Consulting. Дуже важливо зараз увімкнутися удар. Ух, як же близько розраховувати на гол в цьому моменті. Якубаш, Мариленко. Під праву ногу передача зараз ще далі. І Овчарик рятує. Там пішла. І одразу діагональ. Ух, тут класно. Передача в центр під удар можна бити Мириленко. І Овчарик. Мириленко. Юрій Голято. Пробиває Юрій над поперечиною. Головатюк, Овчарик. Якубаш тут зараз пробиває Шполько Павло. Має бути першим. Спроба Якубаш. Передача Голяту і не забиває знову Шполько. Панченко під ліву, зараз під робочу м'яч і влітає в дальній кут. Панченко робить рахунок рівним. 2-2 вдає. Шанс зараз і Овчарик. Момент і не забиває обію. Головатюк. Овчарик. 2-2. Спроба і Олег Мережин. Олег Мережин, ну треба швидше вже розганяти цю контратаку. Мириленко зараз виходить і не забиває Данило. Володимир Погребний. Назарій Горбунов пробиває і не вдає хвилини. Ще вдасться командам визначити, хто сильніший. Якубаш розвертається. Фол. Просто в боротьбу. Юрій Голято надійно грає. Панченко удар. Дальній. Назарій Горбунов. Шанс від нього. Погрібний пробиває і буде.
Гербут у ворота. Артем буде пробивати зараз сильно і перехитрував Гербута. 1-0 в серії. Панченко. Перший удар MAGIC CONSULTING. Нього. Четвертий номер MAGIC CONSULTING. Буває сильно і забиває 1-1. 1-1 у нас стає в серії. Зіграє у фіналі першої ліги. Удар і відбиває Гербут. Відбиває за можливість вперед на воротах. Олександр Лисюк. Пробиває і впевнено. Так, Олександр Лисюк. Як Назарій Горбунов справа. Пробивати сильно і реалізує. Реалізує цей момент. Юрій Голято. З'являється Юрій Голято. Пробиває Юрій і не забиває. Не забиває. Ручка. Удар і занадто сильно. Занадто високо. Дізнаємося вже зараз буде бити з правої ноги. Удар сильно і забиває Олександр. Данило Мерелело реалізувати цей момент. З правої ноги буде пробивати. Сильно і забиває. М'яч відскочив там від піску. Пробиває і повз ворота. Матчі. Пенальті для NC Beach Soccer. Удар і в дев'ятку. Класно, класно. Бачимо, як Віктор буде пробивати сильно і як же близько був голкіпер, щоб від... Знову Шарк залишається у воротах. Удар сильно і вдається. Вдається реалізувати Олексій Куровський. Олексій. Його удар. Сильно і забиває. Ризиковано так було, дуже ризиковано. Удар сильно і гол! Вдається забити. Такий гол. Який ризиковано. Витримає паузу. Пробиває і реалізує впевнено. Микола Абіюк реалізує цю. Ну, побачимо. Зараз Павло Шпонько. Павло пробиває і забиває Павло! Реалізуючи цю можливість.
Пробиває і забиває. Впевнено. Точно в кут. Голкіпер Олег Мережин. Сильно пробиває і забиває. Овчарик пробиває і забиває. Впевнено. Реалізує. Є шанс для NC Beach Soccer зараз. Удар і над поперечиною. Ну а зараз Сергій Гер. Якщо ні, то ні. Ну, побачимо зараз Гербут. Пробиває сильно над поперечиною. Ні. Серія продовжується. NC Beach Soccer. Є удар і впевнено Артем зараз реалізує. Реалізує з лівої ноги. Сильно і забиває. 9-9. Девід Горбунов. Шанс для нього. Пробиває і забиває Назарій Овчарик. 21 номер MAGIC Consulting. Лисюк зараз забиває. Ух, як ризиковано пробивав Олександр. NC Beach Soccer. Удар і знову гол. 11-10. Якубаш. Буде бити, напевно, в лівий кут. Пробиває сильно і Мироленко, як же близько він був. Ледь не вгадав. Сергій Мириленко. Зараз удар сильний і забиває Мириленко. Реалізує. Реалізує цей момент. Олексій зараз буде з правої ноги пробиває і NC Beach Soccer виходить у фінал. Молодіжна команда зіграє у фіналі з 2Т ТСФ Трансбуд, а MAGIC Consulting бореться за бронзу. MAGIC Consulting буде боротися за бронзові медалі.